Вітаю, панове! Ви на каналі... Ні. На каналі спільноти моделістів. Але про це трохи згодом. І це вже п'ятий дайджест нашої із вами спільноти. І з вами, як завжди, інтегральний моделіст. Нумо. У цьому місяці ми накопичили для вас пристойну кількість новин. І першою такою буде міжнародна виставка іграшок і товарів для хобі у Нюрнбергу. Ну і куди ж тут без моделювання? На цій всесвітній виставці вже традиційно була представлена більшість великих гравців у сфері стендового моделювання, таких як Revell, Trumpeter, Tamiya, Bandai, Italeri тощо. Окрім більш-менш звичного вигляду стендового моделювання, який є традиційним для більшості із нас, на виставку приїхала і безліч інших тематик, такі як, наприклад, три де-пазли або моделі із конструктору, що для мене насправді було маленьким відкриттям. Звісно, сам я на виставці не побував із абсолютно зрозумілих і закономірних причин. Але пропустити такий контент для вас ми просто не мали права. Саме тому ми спорядили до Німеччини нашу жіночу делегацію, яка дуже завзято знімала для нас матеріал, а вже після закінчення виявилось, що дев'яносто п'ять відсотків матеріалу вони зняли вертикально, а не горизонтально. <laughs> Тому дивимось те, що залишилось. У павільйонах виставлялись абсолютно усі тематики, які ви тільки можете собі уявити. Світові бренди хизувались своїми новинками, ноу-хау і досягненнями у цій сфері. Ось де по-справжньому можна було повчитись майстерності, оскільки виробники завжди шукають і борються за справжніх митців-моделістів для виготовлення своїх показових моделей. Особисто мене окремо вразила широта та різнобарвність автомобільного моделювання, яким я раніше, зізнаюсь, абсолютно не цікавився. Та навіть і зараз не скажу, щоб мене захоплювали вантажівки чи спорткари, але ось спортивні ретроавтомобілі – це в саме сердечко. Як я вже казав, виробники полюбляють хизуватися, як маленькі діти, тільки вже у костюмах. Хочете корабель у тридцять п'ятому масштабі? Будь ласка, Італері до ваших послуг. Бажаєте велику радіокеровану машину, яка може позмагатись по прохідності із деякими справжніми? Будь ласка, Тамія тут як тут. До речі, на нашому каналі ми все ще не висвітлювали тематику радіокерованої техніки. Думаю, треба над цим попрацювати. Невеличкий спойлер. Уже працюємо. Звісно, асортимент будь-якої крупної компанії йде не тільки вшир, а ще й вглиб. З кожним роком моделі стають усе більш вивіреними, докладними та деталізованими. З кожним роком кожний болтик на моделі стає все більш автентичнішим, додаються реалістичні салони, двигуни, інтер'єри тощо. Закономірно, але не для всіх очевидно, що із кожним етапом розвитку моделі через підвищення свого рівня якості стають усе дорожчими й дорожчими. Тільки на таких івентах ви по-справжньому та всеохопно зможете зрозуміти, куди рухається сфера моделювання, які тенденції розквітають, а які зав'ядають. Тут зав'язуються знайомства і, звісно, ділові зв'язки. Сподіваюсь, що вже скоро ви самотужки зможете відчути наслідки цієї поїздки на покращенні і пришвидшенні нашого розвитку. І не тільки нашого. Слідкуйте за новинками у Box двадцять чотири.
Поки у світі все добре, в Україні іде війна, яка тільки й робить, що нівечить та нищить. І нещодавно ми зробили для себе вражаюче відкриття. Виявляється, що моделювання може допомагати відновлюватись нашим понівеченим війною захисникам.
Доброго дня, я Віталій, я розвідник сапер взводу розвідки спеціального призначення бригади «Буревій». І я хочу подякувати магазину Box двадцять чотири від, від свого імені та е, імені моїх товаришів, які проходять лікування та реабілітацію в психіатричній лікарні імені Павлова, місто Київ, за надання допомоги нашому гуртку цими чудовими наборами та інструментами.
Я мав змогу познайомитись і поспілкуватись лише двадцять-тридцять хвилин із Віталієм пару днів тому, коли був проїздом у Києві. І був настільки вражений такою можливістю, що вже пробувши за останній місяць, напевно, пару днів лише вдома, анонсую, що найближчим часом поїду у Київ, щоби зняти, як функціонує гурток моделювання у психіатричній лікарні імені Павлова у Києві. Скоріш за все, це відео не набере якихось відчутних переглядів, але для нас це дуже важливо. Ну і звісно, ми допоможемо цьому гуртку розвиватись і далі. Ми закликаємо і вас приєднуватись до наших ініціатив. Банка від спільноти моделістів закріплена у описі до цього відео. Повірте, вже незабаром ми вас приємно здивуємо нашими спільними волонтерськими здобутками. Почекайте ще трошки. Наступною нашою невеличкою, але від того не менш приємною новиною буде премія modellfun, яка випускається у вигляді журналу і щорічно відмічає найбільш видатні моделі, які, на їх думку, вийшли цього року. Ну і як у цьому контексті можна не порадіти за українських виробників, оскільки у цьому році премію modellfan дві тисячі двадцять чотири були нагороджені одразу п'ять українських виробників: Clear Prop, Dora Wings, Miniart, Reskit та I C M. Clear Prop була нагороджена одразу за чотири своїх набори, але, щоправда, це не буде зовсім вірно так сказати, скоріше все ж таки за одну модель у чотирьох своїх іпостасях, а саме Міг двадцять три. Це дійсно цікава модель, у копійності якої ви тепер сто відсотків можете бути впевнені, оскільки вона перевірена хлопцями із modellfun. I C M, у свою чергу, отримала премію за, напевно, вже усім відому в Україні модель Козаку два. До речі, ця модель також уже є випущеною у декількох варіантах, і про це розділення у нас є розмовне відео на каналі. Тапайте у куточку та передивіться. Компанія Reskit, у свою чергу, була відмічена за пізні вихлопні сопла для комплекту еф сто Super Sabre від компанії Trumpeter у сімдесят другому масштабі. Далі послідує сорок восьмий масштаб, у якому і Dora Wings, і Miniart випустили свої новинки літаків. Dora Wings може похизувати своїм Vultee Vanguard ем ка один джей десять, а ось Miniart своїм харизматичним пі сорок сім ді. І навіть не одним, оскільки нагорода була отримана цілою лінійкою Thunderboltів, так само, як і у ситуації із Clear Prop. Посилання на офіційні сайти усіх цих виробників я залишу у описі до цього відео, щоб ви самі могли насолодитись справжньою якістю. В завершенні можу тільки ще раз привітати крутих українських виробників, які гідно представляють українське модель, українське моделювання.
Українське моделювання на світовій ар... Українське моделювання на світовій... На світовій арені. Наступною нашою новиною, хоча, напевно, багато для кого це вже й не є новиною, але все ж оминути результати конкурсу «Українські дракони», який Box двадцять чотири проводив разом із нашими хорошими друзями, адміністраторами найбільшої телеграм-спільноти з тематики моделювання в Україні SkifModels, ми, звісно, не можемо. У даному випадку українськими драконами стали дві безпілотні системи – Байрактар Т Б два та ем к'ю дев'ять Reaper. Box двадцять чотири дав учасникам вибір обрати саме той безпілотник, який їм більше по душі. Після цього моделісти повинні були обіграти модель у драконячій тематиці. Основним критерієм була оригінальність виробу, і ви тільки подивіться на цього дракончика. Конкретно ось ця робота під назвою «Український жовтопуз» по мотивам, наскільки я розумію, мультфільму «Як приручити дракона» стала моїм особистим фаворитом. Будучи чесним, прокрутив її в руках, напевно, з півдня. Але окрім оригінальності, звісно, враховувалась і майстерність виконання роботи. За умовами, переможець конкурсу повинен отримати гелікоптер у сімдесят другому масштабі Westland Sea King від Airfix. Перше місце абсолютно заслужено за поєднанням таких факторів, як майстерність та оригінальність, отримала робота, яку ви зараз бачите на екрані, під назвою «Дракон перемоги». Коли я перший раз відкрив коробку із цим ем к'ю дев'ять Reaper, то був неймовірно вражений, аж не вірило, що таке можна намалювати. Чесно кажучи, я би наразі цього зробити не зміг би. Щиро вітаю переможця із отриманням свого призу, а саме гелікоптеру від Airfix. Друге місце зайняла робота під назвою Sky Dragon. І що тут одразу кидається в очі особисто мені, так це майстерність виконання. Щиро вітаю друге місце із отриманням свого призу, а саме еф ей вісімнадцять е Super Hornet від Хасегави у сімдесят другому масштабі. Аж ніяк не менше мене вразила і робота, яка зайняла третє місце. Як і український жовтопуз, вона була виконана по мотивам мультфільму «Як приручити дракона». Вітаю та захоплююсь вашою оригінальністю. Роботи, які ви зараз бачите у форматі відео, знаходяться у мене, і це не просто так. Ми запропонували тим учасникам, які забажають, відправити до нас свої роботи задля того, щоб ми реалізували їх на користь Збройних сил України. Ми глибоко вдячні тим моделістам, які пожертвували свої роботи. Вони обов'язково принесуть користь українській армії, як це вже зробила колекція корветів із конкурсу «Шалений Микола» та наполовину вже реалізовані роботи із конкурсу «Горить палає техніка ворожа». Будучи у Києві в позаминулий раз, я встиг на трохи часу заскочити до одного з найцікавіших модельних магазинів України – хобіден юа, який починав ще шістнадцять років тому у Донецьку, потім був вимушений переїжджати у Київ. Загалом історій багато. Я дуже радий, що познайомився із цим магазином з тематики моделювання, який досі займає гідне місце на українському ринку, і встиг засняти трошки матеріалу і для вас. Приємного перегляду. І ось ми вже у Києві. І сьогодні ми завітали до магазину хобіден, щоб поспілкуватися з Іваном.
Так, Іван, керівник хобіден юа.
Звісно, найцікавіше – це історія вашого магазину. Знаю, що ви починали у Донецьку, я про це багато чув. І розкажіть взагалі, як ви пройшли цю історію з чотирнадцятим роком, як ви починали, як ви пережили цей переїзд.
Просто зібрались та переїхали, бо бойові дії почалися. А спочатку тут у нас у Києві приютіла ну, наш партнер, вона ну, займалася так, також продавала моделі. Зняли такий невеличкий склад десь, ну, почали туди якось перебрасувати модельки та якось працювати. Таки треба було якось розміститись там. Був такий склад, ангар, нічого, не стелажі, нічого, <laughs> треба було якось так все розмістити. Так.
Інтернет-магазин для дві тисячі сьомого року, я як людина, яка народилась у дві тисячі першому, я питаю з реальною цікавістю. Це було вже загально прийнято, чи це було все ж таки, знаєте, таким відчутним плюсом для вас, як для магазину?
Е, ні, це було відчутним плюсом. На той час у нас були кілька магазинів, ну, мабуть, два. Додали на сайт вперше фото літників та інструкції.
М, Цікаво.
Це там ми, ми запровадили, а потім за нами там почали там теж таке робити. Якісь були вже клієнти там у Донецьку, які почали приїздити там у той ангар. А ми спочатку нікого не пускали, бо там таке підприємство закрите, там під дверима там виносили, там показували там щось.
Від якого виробника наразі у вас найглибший асортимент? Тобто, чим ви можете пишатись в цьому плані?
Ну, у нас зараз е, найглибший асортимент фарби Валехо. Е, фарби, та у них є також інструмент. Е, також намагаємось підтримувати асортимент українських виробників, крупні виробники, там I C M, Masterbox, Раден, Мікромір, Dora Wings, ну, різні, АСЕ. Наприклад, от фірма АСЕ, там виробник у сімдесят другому масштабі, вони раніше там у них було якесь таке, ну, лиття не досить там, а зараз еволюціонують взагалі. Ну і декілька інших також бачимо, що якийсь є прогрес.
Ви заділи, до речі, одну дуже цікаву тему, яка для вас насправді може здатись абсолютно тривіальною, а для мене, як і, напевно, для дев'яноста дев'яти відсотків моделістів, які, очевидно, в цьому і бізнесі, і хобі не шістнадцять років, як ви. А чим відрізняється асортимент дві тисячі сьомого року, дві тисячі десятого, чотирнадцятого від асортименту, який є зараз?
Ну так, по асортименту, здається, дві тисячі сьомий і зараз вони, ну, не дуже відрізняються, бо то вже може відрізнятися там дві тисячі сьомий та коли там ес ер ес ер був, там, що там не достати ці моделі, то там бігають десь там на барахолках, десь друг другу там Перепродають чи що там. Тут як у нас ще проблема, що моделізм навіть немає якогось такого, да, там, каталогу, де е, усі кружки там дитячі є, перелік, так?
Угу.
Десь отак купка там, купка там, і от все так от розрознено.
Яке місце український виробник, ну як сукупне явище, займає в світі? Чи це місце як капля в морі, чи все ж таки велике?
Я думаю, що ні, наші виробники дуже відомі. Я думаю, що ми на перших місцях у світі. Ми спілкуємося більше з моделістами іностранними, тож вони у нас дуже, ну, так, полюбляють наші моделі.
Угу. Дякую вам.
Дякую.
Коли ми вже збирались іти, нас не відпустили просто так. Помітивши, що я видивляюсь для себе матові лаки, мені подарували ось такий ультраматовий. Велике дякую хобіден ще раз, буду користуватись. І от уже наш п'ятий дайджест підходить до свого завершення. Та нарешті прийшов час трохи прояснити слова, які я сказав на початку цього відео. Так, спільнота моделістів. Так, не Бокс двадцять чотири. Зовсім скоро наш із вами канал зміниться на краще. Скоріш за все, поміняється навіть назва. Так і в чому ж містяться зміни, запитаєте ви? В одному ребрендингу чи що? Зовсім ні. Зараз поясню. Ми хочемо стати дійсно спільнотою моделювання, мати багато авторів зі своїми стилями та баченнями, окремими один від одного, не концентруватись на якійсь окремій тематиці, наприклад, Б Т Т чи авіації, щоби наш канал знаходив для себе цікавим кожен, хто хоч трохи цікавиться моделюванням в одній із сфер. Наша ціль – залучити до наших лав якнайбільшу кількість потенційних моделістів. Уявимо собі, що, наприклад, підліток, який цікавиться Лего, знаходить у видачі YouTube наше відео, як ми складаємо модель, наприклад, із конструктору Кобі, переходить на канал, відкриває для себе, що, виявляється, існують системи EasyClick, захоплюється цим і з часом розуміє, що хоче перейти до чогось більш серйозного, чим вам не готовий моделіст. Або майстер, який займається, уявимо, автомобільним моделюванням, міг би відпочити ввечері за чашкою чаю та переглядом ролику по будуванню залізничної діорами, а можливо й підгледіти щось для себе. Як вам таке? Не усі автори одразу будуть знімати контент високого рівня, але головне, що будуть знімати. І ми будемо тільки раді, якщо вони з часом, наприклад, підуть на свої канали і будуть продовжувати вичавлювати російську мову із нашого сегменту Ютубу. Одним словом, нудно точно не буде, і ми розвиватимемось. Пропоную почати прямо зараз. Напишіть у коментарях під цим роликом пораду для моделістів-початківців, яка, на вашу думку, була би корисною. І за це ви зможете отримати промокод на сто гривень від Box двадцять чотири. Рівно через тиждень я оберу коментарі, які, на мою думку, були би корисними і мені, коли я тільки починав. І одразу ж під цим роликом відпишу вам, що ви один із тих, хто отримає промокод. Повторююсь, десять коментарів, десять порад, десять промокодів. Вам приємна знижка, новачкам користь. Ось така невеличка приємна можливість для тих, хто додивився аж до цього моменту. Будемо намагатись заохочувати вас подібним чином якнайчастіше. Дивіться наші дайджести.
Якщо вам сподобався цей дайджест і наші ідеї, зокрема, то поставте вподобайку і не хворійте мені. Ви були на каналі Спільноти моделістів, і з вами, як завжди, був Інтегральний. Хай щастить!